Загалом із моменту посадки марсохід Perseverance надіслав вже п'ять фото. Американський марсохід NASA з назвою Perseverance – наполегливість, який добу тому сів на поверхню Марса, надіслав на Землю нові фото поверхні червоної планети. Вони оприлюднені в твіттер-аккаунті марсохода. Загалом із моменту посадки марсохід Perseverance надіслав вже п'ять фото. Читайте також: у мережі масово відправляють на Марс акторів, політиків і навіть котів. Фото. Марсохід NASA Perseverance. Що відомо? Після успішного приземлення марсохід приступить до виконання наукової програми з дослідження ландшафту Марса, оцінки його природних ресурсів і ризиків для наступних місій. Ця програма триватиме два роки, хоча вчені сподіваються продовжити її термін. Апарат Perseverance оснащений науковими інструментами, камерами для зйомки і мікрофонами для запису звуку, вертолітним дроном і автономною навігаційною системою, що дозволяє пересуватися по складному рельєфу місцевості. У NASA заявляють, що місія Perseverance є вирішальним і поворотним моментом у дослідженні червоної планети. Марсохід доставить на Землю найбільш значущі зразки Марса для організації майбутніх місій. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Олег Давигора.